Ви колекціонер чи плануєте таким стати, тоді вам допоможе інтернет-ресурс Віоліті. На сайті представлений величезний вибір предметів колекціонування. Тут ви можете азартно поторгувати чи просто придбати все, що вас цікавить в будь-який час. Угоди на Віоліті максимально безпечні, оскільки при проплаті предметів покупець керується правилами оплати Віоліті з урахуванням рейтингів контрагентів. На сайті Віоліті професійні експерти допоможуть розібратися в питаннях, пов'язаних з лотами, що вас цікавлять, вискаже свою думку щодо автентичності предмету. Колекціонуйте історію разом з Віоліті.
Всім камрадам, глядачам та гостям мого каналу великий привіт. Знову копаємо. Сьогодні у нас коп, як це казали, ми к вам заїхали на час-два, скажімо <laughs> так. Знову їдемо за те, що знов вирішили завітати на цей фільварок Златополь з дружиною. В общем, полазили по ньому, ніфіга там немає, сигналів кольорових взагалі не було, там на пару проволочок алюмінієвих і все. І рішили, тут такий яр є. А я вам покажу на задньому плані, дивіться, як він. Яр і тягнеться аж туди там, а внизу там річечка ще проходить. А під ту річечку там черняхи колись були. Попередній раз я тут пробігав, бачу, теж кераміка якась незрозуміла, така, ну, цікава, не то, що незрозуміла, цікава кераміка. Ну і сьогодні, думаю, вже так пробіжуся. Дружина втекла в яр, каже, я яром полазю, а я по горбочку тут ходжу, ну, по переораному. Думав, скажу чесно, не знімати, лінувався. Були там пару сигналів, таких більш-менш цікавих. Вже так сказав, ще один сигнал цікавий, зйомка починається. І так, дивимося, що це в нас були за сигнали і що вдалося знайти. Так, ще вам покажу ці краєвиди. Тут, блін, красота. Сьогодні ще й погода така шикарнюча. Це по цих... Оце тут дорога проходить попід яр. І я так тин-тин-тин тикаюся, тиняюся. Ладно, суть не в тім. Давайте до знахідок, що вдалося знайти. По кераміці попалося отаке опрясло. Це все візуальні знахідки. Розбите трішки, але все одно. Щось та й про щось говорить. Частина отакої тарілочки також взяв, бо всередині бачу, чи то орнаменти, чи що. Ну, дно від тарілочки. Може, яке ритуальне було, фіг його знає. Кусок кремнію. Там фокус є чи нема, бо я щось так ще раз покажу. Бачите, як цяточки там якісь. Може, яке ритуальне було, біс його знає. Кусок проволоки, ніби як мідної, але щось приплюснуте, ну не знаю. Або проволока, або може щось їхнє. Ну, патина присутня, біс його знає. Так, о, це перша цікава знахідка, яка тут була. Отакого штукенця, не знаю, я думаю, це може бути як матриця чогось. Щось, може, виготовляли. Ну, це щось раннє, дуже раннє. Бронза. Ну, прикольна така знахідочка. Вроді як і чоловічок такий.
Ну, фіг його знає. Може, хто знає, то підскаже. Добре. І щойно також сигнал, плюс 70 чисто, я навіть не розраховував. Є монета. <laughs> Це в нас копієчка. Профіль, чи цей формат Ніколая. Формат Ніколаївський. Рік випуску там не видно, ну, зачухане все, грязне, ну це таке. Саме головне, що монетка вже є, почин є, зйомка продовжується. І зараз ще трошки, ну як трошки, ще може з півгодини, хвилин 40, може час походимо. Та й будемо їхати до тещі. Добре, погнали. Так, глядачі. <clears throat> Там не пам'ятаю, що. А, он була монета. Копієчка, яма запорпана. Я тинь-тинь-тинь пробігаю, скільки тут, буквально пару кроків. І знову сигнал плюс 70, плюс 82. Ну що за фігня? І дивіться, он до рижа показалося щось. Мідячок. А що за мідячок? Мідячок, мідячок. Тоже Ніколаївське щось. Да, щось Ніколаївське, наверное, 3 копійки. Треба вже рукавиці міняти. Цим же капздець прийшов. Ха. Шикарно. Ну, терти можна, 3 копійки. 3 копійки 903 року. Отлично. Хе-хе. Ходимо, шукаємо далі, давайте. Це вже щось з чимось. Погнали. Ну що ж, глядачі, закінчився наш такий годинний коп. Ну, не годинний, скажу, скільки ми часа два, мабуть, походили від сили. Розчитували на трошки більше, але маємо те, що маємо. І так, дякувати Богу за такі знахідки, що в нас є. Давайте подивимося, що вдалося знайти. І так, по металобрухту. Отака супутка. Це в дружини. У мене сьогодні день 3D очків. Повна шмурдяшниця 3D очків. Це капець, таки ще не знаходив. Так, і по таких більш-менш добрих знахідках. Значить так, перше, отака якась жбонька. Фокус на жбоньку. Це якась заклюпка, коротше. Фігня, скажімо так. Так, потім тройбанчик Николаевский. Ну, сохран желает быть лучшим, ну, слава богу і за те. І так само одна копієчка, теж Миколи, не знаю якого, може Олександра, може Миколи. Ну, приблизно того періоду. Пойдет. І порадувала оця знахідка. Це я, блін, прям не знаю, що воно за одне. Може, комусь попадало. Литьё, бронза. Шипастий, типа шипаста якась байда. Але що за байда, не в курсі. Добре. Хто знає, підскаже. Не знає, то припущення. Ось такого. Добре. Ну, а ми прощаємося з вами до наступного відео. Всім любові, добра. Пока-пока. Ми за тещою поїхали. <laughs>